Тобі колись доводилось бачити, як красиво летять журавлі, чаплі, гуси чи качки у теплі краї? Вони шикуються так званим клином. Чи замислювався ти, чому ці великі птахи шикуються саме в такий спосіб? І що за геометрична фігура у цьому клині утворюється? Відповідь на ці питання ти отримуєш на цьому уроці. Кут – це геометрична фігура, що складається з двох променів, які виходять з однієї точки. Ці промені називають сторонами кута, а точка, з якої вони виходять, – вершиною кута. Кут позначають або однією великою буквою латинського алфавіту, яка є вершиною кута, або трьома великими буквами, якщо на променях позначені точки. Тоді усередині пишуть букву, що позначає його вершину. Слово «кут» можна замінити знаком. Подивись на віяло, розгорнуте ось так. Можна сказати, що його сторони зараз схожі на доповняльні промені, оскільки розміщені на одній прямій і мають спільний початок. Якщо сторони кута є доповняльними променями, то такий кут називають розгорнутим. Поділимо його на сто вісімдесят рівних частинок променями, що виходять із центра. Міру однієї такої частинки використовують для вимірювання кутів і називають градусом. Записують цю одиницю вимірювання так. Як ти думаєш, скільки градусів вміщує розгорнутий кут? Величина розгорнутого кута становить сто вісімдесят градусів. Отже, маємо записати це значення над дугою. Або назвати кут і зробити запис збоку. У такий спосіб можна записувати градусну міру будь-якого кута. Складаємо віяло так, Щоб одна його сторона була розміщена горизонтально, а інша вертикально. Ми можемо його розмістити так само і з іншого боку. Таким чином, розгорнутий кут ділиться на два рівні кути прямо, без нахилу в той чи інший бік відносно поверхні землі. Звідси й назва кута, який ми отримали. Прямий. Зупини відео і подумай, якою буде градусна міра прямого кута. Оскільки розгорнутий кут ділиться на два рівні кути, то можемо градусну міру розгорнутого кута просто поділити на два. Отримуємо, що градусна міра прямого кута становить дев'яносто градусів. Прямий кут зазвичай позначають не дугою, а квадратиком. Ось так. І тоді можна не підписувати його значення. Дамо назву цьому куту і зробимо запис збоку. Проведемо доповняльний промінь Б Д. Маємо ще один прямий кут Д Б А. Рівними називаються такі кути, які можна накласти один на одного так, щоб вони збігалися. Отже, записуємо, що кут Д Б А дорівнює куту А Б С. Рівність кутів позначають за допомогою звичайного знака дорівнює. І кожен з них дорівнює дев'яносто градусів. Отже, можна зробити висновок, що рівні між собою кути мають однакові градусні міри. Поглянь, за допомогою накладання можна побудувати будь-які кути. Щоб побудувати кут, рівний даному, тобі потрібен лише шаблон кута, який треба буде обвести. Але, щоб побудувати кут дев'яносто, шістдесят, тридцять або сорок п'ять градусів, шаблон вигадувати не потрібно. Користуйтеся такими косинцями. Прямий кут є своєрідним мірилом для інших кутів. З його допомогою ти можеш оцінювати вид кутів, не вимірюючи їх. Подивись, якщо ми ще трохи складемо віяло, то отримаємо кут, який буде меншим від прямого. Такий кут називається гострим. А якщо розгорнемо віяло так, то будемо мати кут під назвою тупий. В яких межах буде знаходитись його градусна міра?
Його величина більша за дев'яносто градусів, але менша від ста вісімдесяти градусів. А тепер подивись на малюнки і спробуй оцінити вид кожного кута, що утворився. Отже, на малюнках були зображені такі кути. Давай візьмемо шматок піци та розріжемо його ось так. Маємо два шматки, один більший, а другий менший, які разом будуть утворювати початковий шматок. Так само і з кутами. Їхні градусні міри можна додавати, віднімати та порівнювати. Якщо між сторонами кута провести промінь, що виходить з його вершини, то він поділить цей кут на два кути, сума величин яких дорівнює величині початкового кута. Ця властивість називається основною властивістю вимірювання кутів. А тепер зупини відео і спробуй знайти величину кута, що утворився при розрізанні цього шматка піци, якщо відомо, що один з утворених кутів дорівнює тридцять градусів. Хоч ми й не знаємо величину кута, що відповідає великому шматку, все одно можемо його оцінити. Він прямий, отже дорівнює дев'яносто градусів. Тепер віднімемо від дев'яноста тридцять. Отримуємо, що другий кут дорівнює шістдесят градусів. Подивись на зображення квітника квадратної форми. Визнач величину кутів, якщо відомо, що їхні градусні міри однакові. Оскільки наш квітник має квадратну форму, то величина кута А Б С становить дев'яносто градусів. Оскільки кути А Б К і К Б С мають однакові величини, можна дев'яносто поділити на два. Отримуємо, що їхні градусні міри дорівнюють по сорок п'ять градусів. У такому випадку у променя Б К з'являється особлива назва. Він називається бісектрисою кута А Б С, бо ділить цей кут на два рівні кути.
Повернімося до наших розумних птахів. Зупини відео і подумай, що за геометрична фігура у цьому клині утворюється. Птахи летять, утворюючи гострий кут. Попереду клина летить найсильніший і найвитриваліший птах – ватажок зграї. Інші птахи летять по різні сторони від нього і можуть зекономити сили, бо коли ватажок робить замах крилом, в повітрі утворюються завихрення і висхідні потоки, які значно полегшують політ птахам, що летять за ним. Запам'ятай, вид кута ти можеш визначити, не вимірюючи його. А побудувати кут, рівний даному, зможеш за допомогою спеціального шаблона або косинців. Записуючи кут, упевнись, що його названо правильно. Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми. Підписуйся на наш канал та ділись відео з друзями.